Маша, от вона така свята простота. І це дуже в русі навіть видатних російських письменників виходить, що перемагає Машина безглуздість, Машина впертість. Я завжди дивилася на нього навіть ще не з огляду пропаганди, як психолог, як на таку позицію знецінення батьківської ролі. На мій погляд, воно дає дозвіл на порушення системних правил. От дивись, діти мають порушувати правила, перевіряти їх на міцність. І батьки повертають їх до певних правил. І є системні правила, які не можна порушувати. Не можна сидіти на підвіконні, бо ти випадеш, розумієш? І оце системне правило. Але Маша може це робити, і нічого не трапляється з нею. І виходить, якщо є така симпатична Маша, яка це робить, і з нею нічого не трапляється, а чому б мені не спробувати? При тому вона більшість цих речей робить таємно, що теж додає. Вона бреше, що теж додає до цього образу. І дітям нічого не залишається, як наслідувати, хоча б спробувати наслідувати ці речі. І якщо батьки такі тверді в своїх переконаннях, вони зможуть дитині встановити чіткі кордони, які порушує дитина. А якщо вони слабкі, то в нас і виходить, що дитина може проломити ці кордони, і вже її зібрати потім дуже складно.
Не будити до весни.
Нумо гратися. Слухай, ти спиш чи що?
Батьківська фігура має перемагати. І впертість певна має стикнутися з певною стінкою батьківських принципів, моральності, якихось речей, які виварені вже часом. А там виходить, що перемагає Машина безглуздість, Машина впертість. Це протирічить законам звичайної нашої буденності. І оце вже дисонанс викликає. У цього мультика ще є одна ознака. Це екшен. Як ми відрізняємо саме мультик екшен? Там немає слів. Іноді вони щось кажуть, а взагалі дитина має бути весь час прикута зорово до телевізора для того, щоб не пропустити деякі деталі. Як відрізняється нормальний мультик від екшена, який не дуже хороший? Нормальний мультик дитина може слухати, не повністю весь час дивлячись в екран. Таким самим мультиком є Огі і Кукарача.
Не російський, але такий самий. Є дуже багато таких некорисних. Батькам це зручно, тому що вона не відволікається, вона нічого не робить, тому що від свинки Пепи вона може відволіктися і відповзти кудись. А тут телевізор слідкує за дитиною. Він її настільки чіпляє, що дитина нікуди не дінеться з цього місця, поки включений там Маша і Ведмідь. Ну і ми маємо зрозуміти, яку ідею все ж таки несе мультик. От будь-яку серію візьми, який висновок? Дозволено все. І ти звідки хочеш, можеш вийти сухою із води. Все, оце єдина ідея будь-якої серії Маші і Ведмідь. Де, можливо, ну, стирчать ноги саме пропаганди, в тому, що Маша, от вона така свята простота. І це дуже в русі навіть видатних російських письменників, де тварі ли я дрожащая, или право имею. Це ж Машина концепція. Ознаки хорошого мультика – це чи сімейна, чи колективна складова, де не є тільки два, ну, персонажі, а де є родина, наприклад, чи дитячий колектив, в якому, ну, є головний герой, є там вторинні якісь герої, і вони якось взаємодіють. От, наприклад, Свинка Пепа, там є рольова модель тата, який такий смішний, і всі над ним трохи глузують над ним, і він нормально це сприймає. І це хороша модель, хоча багатьом, ой, як всі над папою знущаються. Ні, це хороша папа, і як реагує цей тато, це і є хорошою моделлю.